І зараз, дівчата, наша улюблена рубрика «Спільнота вінтажних детективів. Оригінал чи підробка?» Ну, мою білку ви впізнаєте. Багато хто хотів її купити, але я поки що не готова з нею розстатися. Але дивіться, що я знайшла. І давайте подивимось ближче, щоб звернути увагу, чим вони відрізняються. Щоб правильно відповісти на це питання, нам треба 20-40 секунд. І так, перше, дивимось на застібку. По-друге, дивимось на маркування. По-третє, звертаємо увагу на дрібнички, на те, як детально виготовлена ця прикраса, як зроблені очі, як зроблена сама ця прикраса. Ну що, дівчата, зліва оригінал чи справа? Пишіть в коментарях.